Доброго вечора. Ми шукали акумуляторну пилку. З торговою маркою WORCRAFT ми знайомі, тому що е, у них є одна спільна батарея на всі інструменти, на шуруповерти, на перфоратори. От. І тому ми такого для обрізки дерев в саді ми шукали іншу електропилку акумуляторну, щоб вона нам підходила. <clears throat> Вона невеличка, потужність три тисячі п'ятсот і має двадцять п'яту шину. Крім того, це вже акумуляторна пилка, ручний натяжитель, зручний, затягнув пилку, є ручний тормоз, спрацьовує. Сюди заливаємо масло, тут зразу рівень масла. І то, що мені, ну, в принципі, зручне і подобається, це є індикатор зарядки батареї. Зараз ми її витягнемо. Тут є один, наскільки батарея заповнена. І тут, відповідно, другий. Клавіша вмикання і блокування. Вона призначена якраз для такого різу, для невеличких е, таких діаметрів п'ятнадцять сантиметрів. Зараз ще попробуємо на сухому дереві, трошки більшому, як вона заходить. Різ в неї м'який, вона легка, зручна. Е, ну, сухе дерево порізала, думаю, мокре теж поріже. Е, батарея тут, до речі, стоїть двадцять вольт. Е, вона, ну, їй не потрібна четвірка, в принципі, на двадцять вона буде різати десь приблизно годину. Тим самим вона трошки така дешевша, ніж, як правило, з двома батареями. <clears throat> От, на неї дали два роки гарантії, як завжди, в комплектації. Вона легка, в комплектації є все, і шина, цеп, є ще інструмент, щоб її зібрати, зібрати там тільки то, що шину поставив, зуби прикріпив і все. В загальному, ну, ми задоволені. Для обліз-, для обрізки саду нам повністю її хватить, щоб не тягнути за собою шнур. Всім рекомендую, дякую.